Увага! На борту діти! А тепер без паніки, адже компанія KLR Bus забезпечує усі необхідні, комфортні та безпечні умови для перевезення ваших малюків на рейсах нашої компанії. Навіть наймолодших, навіть новонароджених та їхніх сімей. Адже ми розуміємо рівень надання сервісу, який необхідний для вашого малюка. І так, погнали дивитися. Клімат-контроль. Автобуси обладнані сучасною системою клімат-контролю, забезпечуючи оптимальну температуру в салоні, незалежно від погодних умов зовні. Діткам зручно з нами та комфортно під час подорожей. Автокрісло. Адже забезпечення найвищого, найкращого рівня безпеки для вашого малюка є пріоритетом нашої компанії. На борту кожного нашого автобусу є пледи задля забезпечення максимально комфортної подорожі нашим пасажирам. А ще на борту кожного автобуса маємо безперебійний, безкоштовний інтернет від Starlink, аби ви завжди залишалися на зв'язку зі своїми рідними та близькими, а ваша малеча мала можливість споглядати свої улюблені мультики без проблем. Плюс маємо безкоштовні олівці та розмальовки для ваших діток, аби подорож ваша пройшла максимально комфортно. Зручна підставка для ніг, індивідуальний столик, безкоштовна чай, кава та водичка для кожного пасажира KLR Bus. В салоні кожного автобуса маємо холодильник, що дає вам змогу безкоштовно зберігати їжу для вашого малюка. Для вашої зручності під час подорожі в салоні автобусу працює біотуалет.